Всім мир, любі. Откровення стосовно взагалі смерті. Єдиний момент, що ми не можемо вибрати, це смерть. Да? Народження якось там можна підлаштувати і тому подібне. А от стосовно смерті ми не знаємо, де вона відбудеться, як раптово, не раптово. Ну, тобто, взагалі. Але до смерті ми можемо підготуватися. І від нашого життя залежить після смерті, куди ми підемо. В рай чи в ад. І це дуже важливо. Да? Тобто своїми ділами ми тут можемо все виправити своє життя. Бог нам для цього і дає. Обери життя, да? Щоб ми обрали життя, тому що існує життя і смерть, да? Щоб ми обрали життя. Є добро і зло, вибери добро. Да? Тобто Господь нам підказує, щоб ми обирали добро, обирали життя. А як це можна? Через Ісуса Христа. Кожен день приходячи до Ісуса Христа, до Господа через откровення, через відео, через Біблію, через молитви. Це ми приходимо до Господа, і так ми наближаємо час Царства Небесного тут на землі. Ми будуємо його, так, і робимо собі дорогу взагалі до Царства Небесного на небесах. І ми знаємо, що після смерті ми підемо до Царства Небесного. Тож долучайтесь до сім'ї Господа, будьте благословенні, щоб дійсно бути впевненими, що дійсно ми йдемо до Царства Небесного своїми ділами тут на землі. Пишіть в коментарі, я, до речі, там скину посилання в Телеграм. Задавайте питання. Всім з Богом, любі!